Бий, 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 барабане, бий, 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 бий.
Всім привіт! З вами Діджей Кавун. Сьогодні будемо розглядати середні танки десятого рівня з барабаном. Їх у нас три штучки, ну тобто два з барабаном і один з автоматом до зарядки. Взагалом я рахую, що всі ці машини вони нормальні, вони достойні для того, щоб на них навіть зараз грати, але ми зробимо такий собі невеличкий топ, який танк більш універсальний, який танк мені більше подобається. Я буду розповідати саме свою точку зору, ви можете бути з нею не згодні. Напишіть в коментарях, чому і який танк вам подобається більше. Ну і почнемо ми з Bat.-Chat двадцять п'ять тонн. В минулому це був мій найулюбленіший танк, ну і напевно найперший танк майже з прокачуваних саме. І також на той момент він мені здавався просто лютою імбою. Єдине, чого йому не вистачало, як на мене, це боєзапасу. На той момент там було щось біля п'яти барабанів і на цьому все. Зараз його апнули, до речі, нещодавно, напевно, рік, здається, можливо, трохи більше. І танк знову заграв новими фарбами. І, як на мене, зараз це дуже серйозна машина і дуже цікава. Ну, по-перше, йому апнули стабілізацію, йому зменшили час зведення, тому він став більш точний на даний момент. Ну і, наприклад, в якомусь натиску або в подібному якомусь івенті цей танк дуже часто беруть гравці, він дуже популярний. Мені також він зараз дуже подобається. Який у нього плюс? Ну, найперше, давайте ще раз почнемо з гармати. Це п'ять снарядів в барабані при альфі триста дев'яносто. І перезарядку всього барабану у нас тридцять шість секунд, перезарядка між пострілами два і сім там секунд. І що ми при цьому маємо? Тобто з барабану ми можемо нанести шкоди тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Це дуже багато, тобто якийсь середній танк десятого рівня ми можемо забрати просто з барабану. Також я хочу виділити, що цей танк – це такий напівгібрид середнього танку та легкого. І, наприклад, якщо у вас в команді немає легкого танку, який може підсвітити, це спокійно може зробити батчат двадцять п'ять тонн. У нього чудова максимальна швидкість, у нього просто шикарний огляд і найкраще серед усіх цих трьох танків маскування. У мене, наприклад, це майже тридцять шість відсотків. Для середнього танку це більш ніж достатньо. Можна навіть зробити більше, якщо поставити якесь обладнання. Але я, наприклад, граю зі стабілізатором, з турбіною експериментальною, до речі, і з механізмами повороту. Чому саме таке обладнання? У нього є такий мінус, це його маневреність. Тобто швидкість повороту шасі у нього найгірша серед усіх цих трьох танків. Але з таким обладнанням ми робимо її доволі приємною. Наприклад, у мене це вже п'ятдесят п'ять відсотків.
З приводу рухливості, вона дуже шикарна. Наприклад, з турбіною ви будете мати сімдесят кілометрів вперед і двадцять п'ять або навіть двадцять сім назад. Питома потужність двадцять дев'ять кінських сил і, як я розумію, у нього дуже непогана проходимість. Тобто під горку навіть він набирає сорок п'ять, от, наприклад, горка Хіммельсдорфу, він спокійно їде на неї сорок п'ять кілометрів на годину. Це дуже швидко, навіть деякі ел те не повспівають за ним. Тому танк, як на мене, дуже універсальний. Єдиний мінус – це довга перезарядка всього барабану, аж тридцять сім чи тридцять шість секунд. Але танк дуже маневрений, дуже швидкий. Ви можете у часі між перезарядкою барабана змінювати фланги, потім, коли вже кінець бою, спокійно заїжджати комусь в тил. Це взагалі без проблем він робить, і колись навіть у нього було прізвисько Бетмен. Він міг з'являтися в тилу супротивника, відкидував барабан і так же швидко дель зникав. Тому танчик прикольний, навіть зараз він мені дуже подобається. І, до речі, серед цих трьох танків у нього зараз найкраща стабілізація. Як від повороту шасі, так і від повороту башти. Ну і перейдемо, наприклад, до наступного, це Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один. І подивіться на його зовнішній вигляд. Оцей три де-стиль, він дуже цікавий, мені дуже подобаються оці приколи. Це, напевно, для розмінування. Якщо я не правий, напишіть в коментарях. Як на мене, це найбільш збалансований танк серед цієї трійці, тому що у нього і швидкий барабан, тобто він перезаряджається, цей барабан, двадцять три секунди, можна зробити десь біля двадцяти секунд. Ну і найбільше, за що я полюбив цей танк, це перезарядка його між пострілами. Тільки півтори секунди. Тобто навіть суперника ви от побачили, якщо це невелика дистанція, він там грає за укриття. Він виїжджає, ви йому зразу за шість секунд накидуєте тисячу там триста шкоди, і він навіть не розуміє, типу, як так швидко це відбулося. Він не встигає навіть закотитися за без-, ну, в якесь безпечне місце. Це дуже крута фішка його, ну, він за це мені дуже сильно подобається. З приводу часу зведення у нього, у ТВПшки, це найшвидший час. У мене, наприклад, це одна секунда вісімдесят шість долей секунд. У нього кут-, круті кути нахилу гармати, тобто мінус вісім опускається у нас гармата. чотири снаряди в барабані, так, альфа не дуже велика, тобто триста двадцять, але от вели-, дуже швидка у нас перезарядка самого барабану. Я ж кажу, якщо зробити всі приколюхи, можна зробити десь біля двадцяти одної секунди. І це, як на мене, більш універсальніше за батчата, тому що там треба довго чекати, тут двадцять секунд, воно швидко цей час спливає.
І ви от відстрілялися, зробили тисячу триста шкоди, почекали двадцять одну секунду, і ви знову можете робити навал. З приводу, чом, що мені не подобається. Ну, наприклад, серед, е, трьох танків у цієї СТшки найнижче пробиття як основного снаряду, так і пробиття голдового снаряду. Наприклад, у нас, е, у всіх трьох танків це підкалібр основний снаряд, і, наприклад, у ТВПшки він пробиває двісті сорок вісім міліметрів броні. Це мало, як для десятого рівня. Ну, наприклад, у Батчата, я забув сказати, це двісті шістдесят два. Ну, це у мене з перком. У Progetto взагалі, скільки тут? двісті сімдесят два, ну також з перком. Тобто у Progetto це найкраще. З приводу голдового снаряду, у нас у трьох танків це, е, кумулятив, у ТВПшки він найнижчий показник серед пробивання, серед трьох танків, це триста десять всього пробиття. Наприклад, у Батчата і Progetto це триста тридцять. Але, наприклад, у Батчата він летить найнижче, ну, тобто швидкість польоту снаряду найнижча серед цих трьох танків. Так, все, ми тут, я вже тут все поплутав, давайте повернемося до ТВПшки. Так чим же ж він іще хороший? У нього середня стабілізація між двома цими танками, але дуже швидка от саме час зведення. І він встигає, саме якщо ми будемо сюди ставити механізми повороту, між пострілами зводитись. Хоча написано, типу, хвилина там чи секунда вісімдесят шість, а перезарядка між пострілами півтори секунди. Але, як ви бачите в бою, він встигає зводитись між пострілами. З приводу рухливості у нього все в порядку, шістдесят вперед їздить він, це без турбіни, двадцять назад. Питома потужність двадцять п'ять кінських сил на тонну. Також він дуже швидкий. Ну і маневреність у нього також непогана. Швидкість повороту шасі шістдесят три відсотки. З приводу маскування, це у нас нерухомої машини двадцять вісім відсотків, чисто тільки з перками на маскування і бойовим братством. До речі, найгірше серед цих трьох танків. З приводу огляду чотириста сорок один, це у мене тільки з вентилятором, з бойовим братством і з перками на огляд. Загалом цей танк мені дуже подобається із-за того, що він дуже швидко перезаряджається між пострілами. Ну і він такий більш універсальний, як на мене. Ну і остання машина це Progetto шістдесят п'ять. Його понерфили десь роки два, напевно, назад, можливо навіть і більше. І тут у нас уже автомат до зарядки. Що у нього забрали? Стабілізацію вона найгірша серед трьох танків. І це реально відчутно. На цьому танку ми граємо від дистанції більшу частину бою, і от на дальній дистанції трошки не вистачає йому як стабілізації, так і часу зведення.
У нього автомат дозарядки на чотири снаряди, і щоб нам дозарядити ці чотири снаряди, треба чекати аж сорок шість секунд. Це дуже довго. Звісно, ніхто не буде чекати, можна там стріляти одним, другим там снарядом або двома, потім чекати знову на перезарядку. В цьому плані так, це приємно. Але якщо такі ситуації будуть, де треба нам Д П М, то це, звісно, мінус. Тобто, якщо там десь чекати повної перезарядки барабану, то це дуже довго. З приводу кути, кутів вертикальної наводки. Мінус дев'ять найкращий показник серед трьох танків, час зведення два двадцять майже у мене, розкид на сто метрів нуль тридцять один, що непогано. Пробиття найкраще серед цих трьох танків. Як на основному снаряді, це під калібр у нас, так і на кумулятиві. Кумулятив у нас має пробиття триста тридцять і летить він майже тисячу двісті метрів на секунду. Це дуже непогано, найкращий показник саме швидкості польоту снарядів. У Батчата це взагалі вісімсот метрів, тобто дуже погано там упередження брати на Батчаті і дуже погано стріляти на дальній дистанції. У ТВПшки це дев'ятсот метрів, трошки, зовсім трошки краще, а у Progetto він летить аж майже тисячу двісті метрів. Тому на перші два танки, тобто на Батчат і ТВПшку, обов'язково цей перк на швидкість польоту снарядів, він повинен бути сто відсотків. Для Progetto це не так критично. З приводу рухливості. Тут шістдесят п'ять максималка, він її набирає також без проблем, але не прям так, щоб з місця рвав. Тут вісімнадцять кінських сил на тонну, це питома потужність його, вона найменша серед цих трьох танків. Тобто він її набирає, але не так швидко, як попередні машини. По максималці у нього все дуже непогано. Наприклад, у ТВПшки тільки шістдесят. Ну і з приводу маскування, вона на другому місці, вона краще, ніж у ТВПшки, але трошки гірше, ніж у Батчатика. Це тридцять чотири відсотки майже. Також дуже шикарний показник саме скритності. Ну і огляд також у неї найкращий серед трьох машин. І я от вчора цілий вечір катав на цих трьох танків, також сьогодні зранку грав, і скажу так. Мені найбільше сподобався, напевно, все-таки Батчат, він більш універсальний, просто із-за того, що він дуже швидкий. Він може на початку бою і підсвітити, він може в тили заходити, десь з'явився, відкидав барабан і швидко десь втік. Це він може. Також він найменший по розмірам, по ньому не так просто попасти. Ну і також у нього дуже лютий барабан. Ну, ви повинні бути згодні зі мною. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шкоди з барабану – це серйозний показник. Тобто любу майже десятого рівня СТшку він забирає з барабану. Ну і звісно, такі моменти у нас бувають не дуже часто, але все одно він це може і тому це гріє душу. Тому, як на мене, зараз після апу танчик грається дуже шикарно, і в рандомі їх із трьох цих танків найбільше. Буває і по два в команді Батчату, Progetto, напевно, зараз найрідше грають на ньому. ТВПшку більш-менш, ну, в середньому. Просто у ТВПшки оця фішечка нанести за шість секунд тисячу триста шкоди, це дуже крута темка. Ну і, напевно, ТВПшку я все-таки поставлю на друге місце. Чисто із-за того, що він більш універсальний в плані того, що у нього дуже швидко кадешиться барабан, ну і він дуже швидко його відстрілює за шість секунд. Ну і на третє місце я поставлю все ж таки Progetto. Як на мене, йому не вистачає чи стабілізації, чи часу зведення. От на саме на дальній дистанції я вчора трохи помучився. Відкидати от цей барабанчик на ньому найважче. А так, в цілому, також непогана машина. Але якщо розглядати саме гілки прокачки, то, як на мене, найцікавіше вона саме у італійця, саме у Progetto шістдесят п'ять. Тут і шостий, і сьомий, і восьмий, дев'ятий рівні, вони більш-менш нормальні танки. Дев'ятка взагалі непогана, така ж сама проблема, не вистачає трошки їй стабілізації. Але в цілому танк швидкий, він також може змінювати фланги. Коротше, непогані машини. Мені, якщо чесно, не сподобалась трохи вісімка. Не знаю чому, але у мене була така проблема, що мене засвідчували дуже часто, якось з маскуванням якісь у нього проблеми. Можливо, із-за того, що він, ну, дуже високий танк. Ну, а так, взагалом, гілка, ну, найцікавіша саме в італійця. Вона цікавіша тим тільки, що, наприклад, у ТВПшки тут взагалі гілка, починаючи з сьомого рівня, сьомий, восьмий рівень, взагалі адські машини, які мені дуже не сподобались. Так, я чув, що ТВПшку вже трошки апнули, але в рандомі я їх не бачу. Машина здоровенська, і, як на мене, напевно, вона все-таки краще набагато не стала. Сімка також мені не сподобалась, нема кутів нахилу гармати, плюс картон. До речі, хотів сказати, що броню ми розглядати не будемо, її немає, вона відсутня у цих трьох танків. Так, бувають якісь там випадкові рикошети або непробиття, але це не із-за того, що там є якась броня. Ну і також, що я там по гілці хотів сказати, у ТВПшки мені сподобалась дев'ятка, ну на гілці ці ТВПшки. Шкода Т п'ятдесят, дуже гарний танк, там єдине, що перезарядка між пострілами не один і п'ять, як в ТВПшці, а один і вісім. І вона має не чотири снаряди, а три. Але взагалом машина цікава і достойна, також її раджу до придбання. А от сама гілка така собі, шістка мені сподобалась, Шкода Т двадцять п'ять, шикарний танчик, також з барабанчиком, сьомий, восьмий рівень, погані танки, навіть ТВПшку я тоді пройшов за креслення. Я не витримав цього геймплею, напевно, був один з найгірших танків у грі, напевно, або серед середніх танків е, восьмого рівня. Ну і з приводу гілки Батчата, дивіться, в чому прикол. Так як цей танк я прокачував вже дуже давно, напевно, років десять назад, я не буду брехати, як на цих танках зараз грається, як в цьому рандомі воно зараз грається, не знаю. Загалом ці машини були дуже серйозні, коли я на них грав. Це, по-перше, перший барабан серед середніх танків.
Тоді, ну, дуже круто було грати, щось новеньке. Мені подобався, як ви бачите, А М Х дванадцять Т на шостому рівні, навіть майже там дві відмітки взяв колись. Шикарна машина. Зараз не знаю, як на цих танках грається, тому брехати не буду. Скажу так, що десятка серед цих трьох танків мені подобається саме батчат найбільше. Але взагалом всі ці три машини, вони достойні для прокачки, вони непогані реально. Тому ось таке сьогодні відео, буду чекати ваші коментарі, яка машина з цих трьох вам подобається найбільше і яку б ви прокачали би саме в першу чергу. Буду всім вдячний за вподобайку, за підписку, за коментарі. До нових зустрічей і всім добра!
Shining through.